Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ярошовець, і починаємо. Ми починаємо свою роботу, починаємо аналізувати, думати, мислити, ну і доводити свої думки до шановних підписників, глядачів, українців, до всіх, хто приєднався до невеличкої, але потужної армії прихильників прямого стріму «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які об'єднують надзвичайних українців, надзвичайних українців, які борються за Україну, які не здаються, які мислять, думають, діють, для яких Україна понад усе, які вірять в те, що рано чи пізно, а скажу, не треба терпіти довго. Скоро Україна взійде, так як казав Джохар Дудаєв, перший президент незалежної Ічкерії, Росія впаде і зійде, високо зійде українське сонце. Потрібно в це вірити, я особисто вірю. Ну і ласкаво просимо, українські сокиряни, хто до нас приєднався? Пан Олексій Передерій, доброго ранку. Дякую, пане Олексій, що ви приєдналися. Я думаю, друзі в чаті трохи побільше. Традиційні прохання. Перші – підписка. Підписки у нас пішли до 68 600. Я дуже прошу всіх, хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка. Лайки, вподобайки, коментарі більше 6 слів і велике прохання, звичайно, про допомогу. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. На цей телефон приходить ваша допомога, і вже стало доброю традицією, коли люди в прямому етері надсилають допомогу, вони чують сигнал, допомога прийшла. І я персонально дякую тим людям, які надсилають допомогу. Допомагайте, будь ласка, хто скільки може. І традиційний мій низький уклін тим людям, які допомагають. Без цих людей прямий стрім «Українські сокиряни» не зміг би працювати. Скажу вам чесно. Отже, починаємо. Починаємо з далекої Куби. Нічого не робиться просто так. Заява Трампа, що ми будемо економічно стискати і душити Кубу, і зразу таємничий політ літака з Москви. Трамп заявив, що ми блокадою економічною будемо душити режим комуністичний на Кубі. Це вже не перша блокада, я вже не пам'ятаю, скільки цих блокад було острова Куби, останньої Радянської Соціалістичної Республіки. Як кажуть багато хто, блокад було багато, але Куба тримається. Правда, народ там живе, скажімо так, на грані бідності, на грані ніщити для російськомовних, але Куба тримається. Ну, Трамп вирішив дотиснути, зробити Кубу 54-м, 5-м, 59-м штатом США. Він хоче Мексику приєднати, Канаду приєднати, Кубу, Венесуелу, Гренландію. Коротше кажучи, у нього величезні плани. Може, Іран він хоче зробити американським штатом. Хто його знає, що у того Трампа в голові. Вітер свище і шапка та кепка, да, на вітру вищить. Але тільки заява Трампа про економічну блокаду Куби і зразу Іл-76, транспортний літак військово-повітряних сил Росії, приземляється в стратегічній базі на Кубі. Стратегічна база, стратегічний аеродром, скажімо так, Іл-76 робить рейс з Москви і прямо приземляється на тій базі. Що може привезти Іл-76? Він привозить військову техніку. Він має застосування для того, щоб привозити велику важку військову техніку. Можливо, привезли зенітні ракетні комплекси «Панцир С-1» і «Бук». Бук, радянський «Бук» іще, «Панцир С-1», можливо, привезли на Кубу. Ці самі комплекси привезли на Венесуелу, але вони там не спрацювали, скажімо так. Отже, як кажуть, Росія посмикала за вуса американського тигра. Зеркальна відповідь Москви на погрози Трампа Кубі. Перекидаємося з Кубу до Ірану. Що у нас в Ірані? В Ірані режим Аятоли Хаменеї, який кричав «Аллах Акбар, ми готові померти за Іран, ми поб'ємо США, ми поб'ємо Ізраїль, ми лівою правою всіх одним махом», починає давати задню. Вони зрозуміли, якщо США зараз влуплять по Ірану, режим Аятоли Хаменеї просто впаде. Просто технічно впаде, тому що американська авіація за 2-3 доби може зробити з державних військових установ Ірану просто пилюку. Тоді вже все, державного керування в Ірані, да, не буде. Тому вони дають задню і кажуть, ми готові віддати Іран. Або ми не готові віддати Іран, а просто з 60% збагачення перейти на 20% збагачення Ірану. Хоча вже вчора Росія сказала, що готова прийняти збагачений уран від Ірану на зберігання. Але міністр закордонних справ Ірану і начальник Генштабу сказали, а що ми будемо мати взамін від Трампа? Треба сідати за перемовини, треба домовлятися, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Я скажу свою думку. Трамп ударить по Ірану. Є така річ, як замануха. Трамп, оцей дядько трошки, як би кажучи, дивикуватий в тій шапі своїй, да, він майстер обману. Пам'ятаєте, як він казав, що будуть перемовини з Венесуелою? Як Мадуро вже давав задню, казав, я готовий до перемовин, Трамп каже, да, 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 да. Бах, Мадуро в одну ніч у в'язниці. Так само зараз кораблі американської армади йдуть куди? Йдуть в напрямку Ірану. Як кажуть, така величезна махіна просто так не йде. Ну, недоцільно використовувати і дуже дорого таку армаду просто так, щоб вони пішли і вернулися назад. Я думаю, Трамп ударить по Ірану. Трамп ударить по Ірану, тому що краще для нього моменту знищити режим Аятоли Хаменеї, поставити проамериканського президента не буде. Втратить він цей час, втратить шанс. Скажем так. Ось такі новини, як би кажучи, міжнародні, самі головні. Решта, то, як кажуть, уже побутові дрібниці, які не впливають на ситуацію, скажімо так, у світі. Хоча є одна така річ. Справа Епштейна. Справа Епштейна і секс-скандали спецслужб. Учора оприлюднили нову інформацію про затриману агентку білоруського КДБ в Україні Інну Кардаш, яка працювала в Україні з 2015 року. Її затримали при спробі влаштуватися на роботу в керівні органи, скажімо так, штабні органи Головного управління розвідки ГУР України. Ну і вияснилося, що вона затягнула, скажімо так, в ліжко одного з командирів Збройних сил України. Затягнула в ліжко і обробила там так, що практично вона йому запропонувала співпрацю з білоруським КДБ. І він. Традиція є традиція.
Низький уклін за донат Дмитренко В. Дмитренко В, низький уклін і велика подяка. Допомагайте, рідні, донатами, хто може. Так от, оцей командир ЗСУ, наскільки був закоханий в цю Інну Кардаш, яка була агенткою білоруського КГБ, що він не пішов навіть донести на неї в СБУ, що вона йому пропонувала зраду. А вона йому пропонувала зрадити Україну, він не пішов донести. Але саме характерно, як цього командира ЗСУ Інна Кардаш називала в спілкуванні з своїм куратором з білоруського КГБ. Вона називала його «мій лох». Як кажуть, медова ловушка. Медова ловушка не перший раз і не останній спецслужби всього світу з давньої-давньої історії використовують жінок для того, щоб вербувати, дурити, вводити в оману різних людей по всьому світу, скажімо, від державних чиновників до воєначальників і інших, інших, інших. До чого я веду? Справа Епштейна. Справа Епштейна, був такий в Америці Епштейн, мільйонер, який зробив, скажімо так, закритий секс-клуб. Закритий секс-клуб, який відвідували політики і великі люди, актори, спортсмени, політики, профсоюзні діячі, військові діячі з усього світу. І тепер за справу Епштейна взялися в Польщі. Яке відношення справа Епштейна має до Польщі, видно, там хтось з поляків теж там, скажімо, був. Ну і заступник Єрмака дав згоду на співпрацю з слідством. Один з заступників Єрмака, який зараз ховається на Заході, дав згоду на співпрацю з слідством НАБУ, але в Україну повертатися не буде. Хто до нас приєднався? Дмитренко, бажаю здоров'я. Пані Дмитренко чи пан Дмитренко, я вже подякував за донат. Бажаю вам здоров'я. Пан Василь Гульчевський, пані Марися Борсук і пан Сергій Гончар. Ну, я радий, приєднався наш пан експерт Сергій Гончар. Тільки вчора я турбувався, не було його. Радий, що ви живі, здорові, пане Сергію. Ну і переходимо. Переходимо до України. Ганьба Верховної Ради України. Я вважаю, це не тільки ганьбою Верховної Ради України, яку я називаю Верховною Зрадою України, тому що нинішній склад Верховної Ради України – це не 97% зрадники, колаборанти, хабарники, хапуги і ждуни. Я говорю відкрито. Так от, приїхав Майкл Рютте, голова НАТО. Велика персона, від якої залежить багато чого в майбутньому України. Приїжджає виступати перед Верховною Радою, а в Верховній Раді 206 депутатів з 450. 450 депутатів, а в залі 206. Зал напівпустий.
Депутати Верховної Ради, хто в Буковелі, хто отримав хабаря в конверті, поїхав відпочивати на Багами, хто взагалі зник невідомо де. Вдумайтесь, страшні обстріли України, ворог під Запоріжжям, фронт тріщить, а Верховна Рада України не хоче зібратися на пленарне 15-те засідання. Що це означає? Це означає, що в нас немає Верховної Ради України, немає українських депутатів Верховної Ради, є Верховна Зрада України, є хабарники, хапуги, люди, які працюють на свою кишеню, які зневажають українську державу, які порушили присягу і плюють в обличчя українському народу. От у вчорашнє зібрання, коли вони прийшли 206 чоловік з 450, це прямий плювок в лице українському народу. Моя думка давно була чітко ясна. Розпустити Верховну Раду України, тому що це не український законодавчий орган. Це люди, які торгують Україною для того, щоб набити свої кишені. Про Україну, про ЗСУ, про простих українців вони не думають. Так от, Майкл Рютте виступав перед цією Верховною Радою, да, яка не зібралася фактично, там навіть кворуму не було, 226 проти 206. Що він говорив? Ну, він говорив про те, що треба триматися, він казав компліменти, що ми найкращі, наймужніші, ЗСУ найкраща армія світу. Коротше кажучи, він таку промову сказав про те, що війська НАТО зайдуть на Україну після того, як припинять вогонь і будуть допомагати українцям, бути гарантами безпеки, але ж я би спитав Майкла Рютте, вибачте, будь ласка, а що зараз? Зараз нам потрібно 15 мільярдів доларів. 15 мільярдів доларів терміново потрібно Україні на зброю. Хто їх дасть? Майкл Рютте сказав, шукаємо. Потрібно шукати швидше. 15 мільярдів – це не голка, це не голка, їх потрібно знайти. 250 мільйонів доларів нам дали Швеція і Норвегія на ракети класу повітря-повітря. 250 мільйонів доларів, чверть мільярда дали нам Швеція і Норвегія на ракети повітря-повітря. Коротше кажучи, Майкл Рютте говорив, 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 бла-бла-бла, бла-бла-бла. Конкретної пропозиції: я привіз вам 20 установок «Петріот», я вам привіз 50 танків «Абрамс», я вам щось привіз, щось дам, не було. Одна балаканина про те, що нам треба триматися, що ми найкращі, припиниться війна, все буде добре. Ну, вибачте, будь ласка, нам ця балаканина, як кажуть у нас на Північній Бессарабії, як зайцю стоп-сигнал. Але є інформація, що він щось привіз.
Таємнича інформація, що він щось привіз Україні, щось привезли, щось є в Україні, але ніхто не скаже. Ну, такий візит Майкла Рютте, чесно кажучи, я розчарований, тому що мені ця балаканина західних лідерів вже надоїла. Допомагайте нам, тому що ми стікаємо кров'ю. Хлопці на Донбасі ледь тримаються, а від Заходу, крім обіцянок, да, і нічого немає. Ну і Зеленський змінив різко тон своєї розмови. Хто до нас приєднався? Пані Катерина зі Львова, рідна дорога пані Катерина зі Львова. Нема рідної дорогої пані Віри Заєць. Я за неї завжди турбуюсь. От сьогодні я дивлюся, пані Віра Заєць завжди, завжди в етері, в ефірі з героїчного Харкову. Немає пані Віри Заєць, але я думаю, надію, що з нею все добре. Можливо, в вечірньому стрімі вона з'явиться. Отже, Зеленський поміняв різко тон розмови. Тільки позавчора він казав, що росіяни не вдарили по енергетиці, не вдарили по логістиці, що треба з ним домовлятися, що він готовий, делегація поїхала в Абу-Дабі. Після вчорашнього страшного удару по Україні він змінив тон і сказав, що росіяни використовують перемир'я. Оці 3-4 дня енергетичного перемир'я використали для накопичення ракет, дронів і ударили, що росіяни не хочуть перемир'я, не хочуть миру, а просто затягують час. Тому він міняє що? Міняє вказівки і дає нові вказівки нашій делегації в Абу-Дабі на чолі з Рустемом Умеровим. Що це означає? Ну, декілька днів назад один блогер український сказав, переговори в Абу-Дабі в 4-5 лютого цього року – це замануха. Ніякого миру не буде, буде війна. І, скоріше за все, він правий. Майкл Рютте приїжджає, виступає в напівпустій зганьбленій Верховній Зраді України. Президент Зеленський зустрічається з Майклом Рютте. Росіяни звірячий удар наносять по Києву, по сході України. І що? Зеленський міняє тон. Скоріше за все, той блогер знав дуже багато, тому він і сказав, ніякого миру не буде. 4-5 перемовини в Абу-Дабі – це просто замануха. Буде війна. Вашу думку пишіть, коментуйте. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Велике прохання, підписуйтесь і велике прохання, рідні, дорогі, хто зможе, помаленьку допомагайте. Допомагайте говорити правду. 51 68 74 51 97 22 28 93. Картка Приватбанку. До нової зустрічі. Дякую за те, що подивились стрім.